Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою історією. Ми переїхали з Єгипту в Таїланд. Після восьми місяців життя в Єгипті ми вирішили змінити країну. Квитки на літак ми шукали та купували на сайті Tickets точка ю а. Обрали варіант із пересадкою в Абу-Дабі. Квиток коштував двісті тридцять доларів на людину. Додатково докупили багаж за двадцять п'ять доларів, хоча безкоштовно дозволяли ручну поклажу до семи кілограмів. Нашу візу ми перебули на десять днів більше, дозволено чотирнадцять днів понад термін без штрафу. В аеропорту все пройшло спокійно, майже нічого не перевіряли. Летіли авіакомпанією Etihad Airways. Літак був комфортний, нас посадили біля вікна, політ до Абу-Дабі тривав близько чотирьох годин. Там у нас була пересадка півтори години, ми встигли без жодних проблем вилетіти далі в Таїланд. А політ до Таїланду тривав ще шість годин. В обох рейсах нас годували, і їжа була дуже смачна. По прильоту в Таїланд нас зустрів дощ. Поки проходили паспортний контроль, дощ закінчився. На контролі запитань не було, просто поставили штамп у паспорт і ми отримали безкоштовну туристичну візу на шістдесят днів. Через годину після прильоту ми вже вийшли з аеропорту. Вологість була висока, але без дощу. Ми підключили роумінг на Київстарі та викликали таксі через застосунок Bolt. Вартість поїздки до нашого готелю, що за тридцять кілометрів, склала сім доларів. Так, тут стоїть знак, що курити марихуану заборонено. До речі, у нас в номері теж такий був. Готель у Бангкоку ми забронювали на п'ять днів через Booking за сімдесят п'ять доларів. Знаходиться він у самому центрі, і номер виявився гарним, чистим і з привітним персоналом. Посилання та назву готелю залишу в Телеграм. Ось такий номер по дванадцять доларів на добу. Ймовірно, коли будемо знову в Бангкоку, зупинимось там ще раз. Розташування зручне і можна багато чого побачити пішки. Ми зняли для вас чимало цікавого і скоро буде окреме відео про Бангкок. А тут вже щось цікавеньке починається.
Fifty บาท no tail เอาป่ะ You want?
Так, чи скуштували б таке? Скорпіона або... Тут м'ясо крокодила продає. Леді Бой. Що?
สถานีแม่กลองก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถ
Після п'яти днів у столиці ми сіли на таксі і доїхали до автобусної станції. Приїхали ми вже на автостанцію. Це міжміська автостанція, яка називається Мочіт два. Зараз купуємо квитки і вже їдемо в Паттайю. Дуже велика автостанція. До речі, тут є ось такі зарядки для телефонів. севен елевен, як завжди. Мені здається, вже там, де я, там і севен елевен. <laughs> Улюблений супермаркет. Тут таке відчуття, що ми прийшли в аеропорт. Так, все, взяли ми два квиточки. Ціна за квиток сто сорок бат. Відправляємося о другій годині. Автобус такий комфортний. Багато місця і навіть є туалет в автобусі. Та купили квитки до Паттаї. Там ми плануємо жити майже два місяці. Житло в Паттаї зняли на букінг на сім днів. Після закінчення терміну запитали на рецепції про ціну напряму. Нам озвучили вісім дев'ятсот бат на місяць, плюс електроенергія, яка не перевищує тисячу бат. Це значно дешевше, ніж через сайт. Наш готель, номер, який ми знімаємо в Паттаї. Ось так виглядає частина цього готелю, дуже прикольно. І ось прямо тут біля, біля дороги, але все одно в нас дуже тихо, тому що номер дуже далеко від дороги знаходиться, тому в нас там дуже тихо. Ось так виглядає вхід в номера. Дуже велика територія тут і дуже багато зелені. Це то, за чим я дуже сильно сумувала в Єгипті. Дуже сильно не хватало зелені. І зараз підемо, покажу наш номер. До речі, на території є басейн, є безкоштовний спортзал, де можна приходити займатися. Є кафе. Ось тут кафе, можна прийти собі, замовити якусь тайську страву, скуштувати. Ну і басейн. Ось такий невеличкий басейн. Є стільці, де можна посидіти, і біля басейну одразу спортзал. І що мені подобається, що біля номера є ось така міні-тераса, стіл, стільці, де можна вечором просто вийти і пити собі каву чи чай і релаксувати. Єдиний мінус, що мені тут не подобається, що е, дуже часто і дуже сильно тут пахне марихуаною. Дуже багато туристів, так як в цій країні марихуана дозволена, продається прямо на вулицях в будь-який час. Ось так можна прийти собі купити, і туристи Часто сидять ось так біля номерів і курять, буває так просто вікно відкриєш зрання і такий запах. Ну і зараз йдемо до нашого номера, покажу вам, як там всередині. До речі, номер цей ми бронювали через Booking. Перед тим, як їхати до Паттаї, ми забронювали його на тиждень. Вирішили, що на місяць не будемо брати, так як часто буває, що картинка не відповідає реальності, тому ми вирішили просто спершу приїхати, подивитися, ну а потім уже, вже вирішувати, чи далі знімати, чи ні. Ну ось так. Вхідна частина, ось тут стіл, стільці, можна собі вечором просто вийти, посидіти. Дуже багато зелені, але ввечері тут дуже спокійно, дуже тихо. Ну і зайдемо всередину, покажу, що там у нас. І тут у нас величезне ліжко, диванчик є, стіл є, це у нас тут така робоча зона. Є телевізор, телевізор працює, кондиціонер дуже добре працює, що великий плюс, тому що <laughs> так як тут дуже спекотно, волого, в Таїланді без кондиціонера взагалі ніяк. Так, кухня. Кухня така невеличка, те, що я й хотіла, ми шукали з кухнею, але єдине, що тут не було плитки, коли ми прийшли, не було посуду, ну там пару тарілок, якісь виделки, а так нічого не було, тому прийшлося докупляти ось таку мультиварку я собі купила за сім доларів. Ну і такий якийсь мінімальний посуд ми докупили. Є холодильник, добре працює. Ну і таке люстерко. Далі душова. Тут таке величезне зеркало, туалет, душ, ну, все необхідне є. Так, єдине, чого тут не вистачає, це шафи для того, щоб складати одяг. Замість шафи тут дають ось такі вішаки. Ну, або ось тут так можна <laughs> якось собі розложити. Ну, а в цілому кімната непогана, велика, простора. Все, все працює, все добре. Сюди входить іще безкоштовне прибирання. Через день приходять дівчата, які тут все прибирають, приносять туалетний папір, капучино, водичку. Так, посилання на цей готель я лишу в себе в телеграмі, тому хто буде в Паттаї, захоче собі зняти на день чи, можливо, на місяць. Ось такий просторий, чистий, гарний номер.
Рекомендую. Дійсно, дуже класний номер. Звичайно, не з виглядом на море, як в Єгипті ми жили теж за таку суму триста доларів, але в нас там був вигляд на море. Ну, зате в нас тут тихо, спокійно, по-своєму гарно. Ми вирішили залишитись тут на місяць. Ціна дуже схожа до тієї, що була в Єгипті, але вибір житла і сервіс тут кращий. Що нас ще здивувало, так це ціни. Вони приблизно такі ж, як у Єгипті, але вибір товарів значно більший. І це стосується як фруктів, так і супермаркетів. Наприклад, такі бананчики по двадцять за кілограм. Ну, тут взагалі просто рай, фруктовий рай. Все живе, все рухається, подивіться. Взагалі. Ось тут теж різна рибка по сто вісімдесят. Ох, яка креветка. Ну це взагалі мега королівська по тисячу шістсот бат. Подивіться, яка вона здорова. Ой, які вони прикольні. Мілашки. Скільки тут всякого різного просто. До речі, по дуже доступній ціні ще можна торгуватися з ними. Так що покажу вам, які тут ціни. Якісь шматки чогось по дев'яносто шість, курині лапи по сто шість, курині крила по сто сім. Ну, ось так там, не знаю, ще якісь органи, напевно, печінка по сто шістнадцять. Так, тут теж ось м'якоть по сто п'ятдесят свинина. Є обрізки по сто двадцять вісім. Це кістка п'ятдесят дев'ять. Ну, такі ціни. До речі, подобається сюди приходити ввечері, так як тут дуже часто бувають, а, розпродажі різних продуктів, можна, і можна дуже дешево купити фрукти. Наприклад, дракон, драконяче око можна купити штуку за тринадцять бат. Про місцеві ринки знімемо окремо відео. Їх тут багато і вони дуже цікаві. Вулична їжа на кожному кроці. І що найголовніше, тут чисто. Саме тієї чистоти нам бракувало в Єгипті. Погода поки що подобається, хоча зараз не сезон, але тут тепло, свіже повітря і є дощі, але короткочасні.
Таксі трохи дорожче, ніж в Єгипті, у середньому півтора долара на три-чотири кілометри і близько три долари за вісім кілометрів, але це компенсується рівнем сервісу. А пляжі в Таїланді – це щось неймовірне, всі чисті, доглянуті і безкоштовні. Можна гуляти в будь-який час доби, на відміну від Єгипту, де пляжі часто були платними і зачинялися ввечері. Тут можна взяти лежак із парасолькою за п'ятдесят-сто бат, а можна просто постелити покривало під пальмою і насолоджуватись красою природи. Таїланд – це справді інше життя, дуже цікаво і приємно тут бути. Буде ще багато відео з цікавими історіями, тому підписуйтесь, ставте лайки і діліться враженнями в коментарях. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі!